Вітаю, Миколаїв. Сьогодні двадцять восьме травня, двадцять п'ятий рік. І буде питання, пропадають саджанці груш. Чому? Робили моніторинг своїх саджанців, розмотав декілька штук подивитись, що бачимо, як зростається. Вон калус, все гарно, прирости гарні. Ну, не, неспроста я це все робив, тому що така ситуація. Ось почали пропадати. Спочатку думав шкідник. Розрив. Все з корінням нормально, все деревина ось тут зелена, а тут, виходить, де на щепленні, хоча й пройшло вже зростання, почала чорніти і пропадати. Не знаю, знімаю ізоленту, такого ще не було. Ну, груші робив в цьому році вперше. В А двадцять дев'ять підщепа. Думаю, чи перегрілась, тому що спека від ізоленти, чи що. Бачимо, ось зростання гарне. Зростання проходить, все заростає, калус вже є. Але випади чомусь почалися. І це не поодиноке, це так уже масово. Тому перше, що роблю, знімаю ізоленту. Бачимо ось, як гарно зростається. Пройшло зростання ось так. Не хоче фокусуватися. Так що таке питання. Начебто все гарно, от коли йдуть прирости, радуєшся. А коли така фігня починається, там ще, ладно, такі випади, вони не проснулися, та і все. А коли вже ось такі були прирости, дуже-дуже-дуже сумно. До речі, весняне щеплення брунькою на ось таких випадах не пішло воно нічого, не знаю, можливо, ще щось прокинеться. Ну, не пішли вони. Бачимо, ось вже в'януть, в'януть, в'януть. Ну, я думаю, що ми вже не врятуємо нічого ситуацію, але для подальшого розуміння цієї ситуації потребую допомоги. Думаю, буде багатьом цікаво почитати, дізнатися. Все, тримаємось, все буде добре.